Вітаю всіх! Знайшла дуже цікавий додаток, вірніше, мені його показав один із моїх підписників у телеграм-каналі. Вивід працює чітко та затримок не спостерігається. Здійснювати заявку на виведення можна абсолютно на будь-який криптогаманець або біржу, де знаходиться U S D C мережа polygon. Про це трохи пізніше я все покажу та розповім. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Реєстрація здійснюється через Google аккаунт, все дуже просто. Зайдете миттєво, слід перейти за моїм посиланням, яке я залишу в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Після того, як ви вже зареєструєтесь, потрібно зайти в розділ «Заробити більше». Все покажу, все показую стрілкою. Після другий рядок «Запрошуйте друзів». Натискаєте і вже у цьому вікні вставляєте мій код. Після цього маневру вам будуть доступні всі розділи заробітку. Реферальний код я теж залишаю в описі під відео. Так, я сама нещодавно зайшла на цей проєкт, другий день сьогодні. Розділ конкурсів. Користувачі беруть участь у конкурсах та заробляють додаткові монети Cate. Це внутрішня криптовалюта проєкту, яка під час виведення автоматично конвертується в U S D C. Розділ «Колесо». Я вже переходжу на момент заробітку відразу ж. Ці ігри засновані на випадковості і можуть призвести до значних втрат Cate. Тобто один раз на день можна прокрутити барабан після перегляду реклами. Прокручування безкоштовне один раз на добу. Можу виграти максимум чотири монети. Натискаю на перегляд реклами. І після того, як рекламу закриваю, хрестик натискаю, автоматично запускається колесо. І може випасти абсолютно а, різна сума, це непоганий результат, бачимо зараз в мене. Але буває і нуль. А далі розділ реклами. Кожні дві хвилини можна переглядати рекламу.
і отримувати додаткові монети. Насипають не також і мало за перегляд. Можна тут крутити, але рекламу цю треба спіймати, точніше, такий успіх ви маєте мати по життю. двадцять реклам, я думаю, на добу точно дають. Я не рахувала, але щось таке є. Розділ ігри. Є ігри всередині додатку, а є ігри від партнерів, які ми розглянемо трохи пізніше. Тут ігри різні, такі ось дитячі, наприклад, з'єднувати дві однакові цифри, які примножуються, і таким чином збираємо якнайбільше число. Коли гра закінчується, випадають монети, показується, скільки часу пройшло і кількість зароблених монет. Відразу відлітають на основний баланс. Різні ігри, далі переходимо, це сейфи. Щодня протягом тижня необхідно відкривати сейф та заробляти Cate. І після вже через сім днів забирати винагороду. До речі, цей розділ, де я зараз все це показую, знаходиться у вкладці «Приз» внизу в меню. І далі вже вибираю завдання зверху. І тут побачите ось такий великий список. Розділ виведення, як я вже й говорила на початку відео, виводимо на U S D C мережу polygon. Вказуємо адресу, потім суму сто Cate, внутрішня криптовалюта, сто Cate – це десять центів, мінімальний вивід сто монет. десять центів можна заробити за десять хвилин, якщо не менше. У розділі від партнерів я вам покажу, там можна завантажити додаток, пройти опитування та заробити одразу десять центів, або завантажити якусь гру, почати грати і заробити сім тисяч монет. Тобто там дуже швидко можна заробити.
Вивід приходить, монети зараховуються, все дуже чітко, можна виводити на будь-яку біржу. Зараз показую скріни виводу і продовжую збирати далі. Розділ «Аукціон». Тут також попереджаю, що можна втратити монети, уважно користуйтеся цим способом заробітку. Бачимо, що люди тут заробляють. Лутбокси, якщо ми віддамо близько двох Cate, можна виграти набагато більше, відкриваючи ці бокси. Показується, які можливі нагороди можна отримати у кожному розділі. Я відкриваю зараз бокс, верніше, купила його і виграю трохи менше, ніж віддала. Ну, буває цілком реально виграти і бути в непоганому прибутку. Тепер той варіант заробітку, за допомогою якого можна добре заробити в даному проєкті. Про що я говорила? Партнерські програми. Саме в цьому розділі AdSense можна е, скачати додаток і заробити монети. Або завантажити гру, почати грати, і ось, як ми бачимо, непоганий тут заробітки існують на чотири тисячі монет, на дев'ять тисяч монет, на тисячу. Давайте вам е, покажу швидкий такий приклад, легкий спосіб, як заробити шістдесят п'ять монет на опитуваннях. Переходжу, відповідаю на легкі питання щодо грошей, все легко, тикайте, як є насправді, відповідаємо. Далі завантажую додаток і потім переходжу в розділ «Пропозиція від AdSense» і збираю свою нагороду. Тобто тут будуть знаходитися ті монети, які ви заробили від партнерських програм на іграх, додатках та опитуваннях. Після потрібно буде натиснути на «Отримати» і ось таке зелене віконце «Успіх», і монети одразу переходять на основний баланс. До речі, я маю канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І ще один момент цікавий – це розділ перегляду реклами. Щохвилини вам нараховується різна кількість монет, залишайте сторінку відкритою і вгорі з'являється повідомлення, що таку кількість монет ви заробили. Буває так, що коли ви перейдете, у вас буде порожня біла сторінка, нічого не розумі-, не зрозуміло, нічого не нараховується внизу.
Прокрутіть донизу сторінку і побачите слово «реклама». Натисніть, і після того, як проходитиме хвилинний перегляд сторінки, з'являються монети, які зараховуються автоматично на баланс. І таким чином можна додатково заробляти монети. Дякую за увагу! Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Залишайтеся зі мною, я буду продовжувати шукати нові способи заробітку.